Вітаю вас, люба дора церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Текст для роздумів Євангелія від Матвія, дев'ятий розділ, тринадцятий вірш, де одного разу Ісус Христос говорить такі слова: «Ідіть же і навчіться, що то є, милости хочу, а не жертви. Бо я не прийшов кликати праведних, але грішних до покаяння». І торкнемося лише першої половини ось цього вірша, де Ісус Христос промовляє «милости хочу, а не жертви». І в цьому виразі ми бачимо два види поклоніння Богу – це за допомогою жертви і за допомогою милости. І в більшості людей вибирають за допомогою жертви поклонятися Богові. Давайте ще раз зачитаємо, де Ісус Христос говорить «милости хочу, а не жертви». Тобто, якщо зінтерпретувати ось ці слова, то ми можемо сформулювати їх так. Я отримую дуже багато жертов, але того, що я насправді хочу, милости, я від вас не отримую. Що ж таке милість і що таке жертва? Жертва – це дія людини, через яку вона демонструє свою залежність від вищого божества і цим хоче привернути для себе благословення. Чому я говорю вищого божества? Тому що практикували жертвоприношення у всіх народів своєму Богові. Кожна людина, приносячи жертву, надіється привернути увагу свого Бога, віддаючи щось дорогоцінне в теперішньому часі заради майбутньої вищої цілі. За допомогою жертви людині найпростіше розмовляти із своїм божеством, тому що це є певна обрядовість, яка має послідовність. Зробив перше, друге, третє, і ти отримуєш благословення, ти отримуєш Божу прихильність. Та Слово Боже говорить: жертва безбожних – огида для Господа.
А інший текст зовсім протилежні слова має, де звучать вони так: жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погорджуєш, Боже. Що ж таке милість? Це допомога нужденній людині. Ми бачимо милостиве відношення Йосипа до братів в Єгипті. Йосип відплачує добром за скоєне братами зло. Він проявляє милість по відношенню своїх братів. Також ми можемо згадати одну із пригод Давида, коли він посилає десять хлопців до багатого чоловіка, якого звали Навал. Давид, написано, що Давид шукав милости від Навала. Але так як Навал був ось цією жорстокою людиною, то він вигнав із лютістю Давидових хлопців, не давши їм ані куска хліба. Дружина Авігаїл, коли почула, як її чоловік повівся із хлопцями, вийшла назустріч Давидові із хлібом, і ми читаємо те, що вже вона шукає милости і прихильності від Давида, тому що Давид вже йшов до Навала для того, щоб зруйнувати його дім і щоб вбити усіх, хто живе разом під дахом з Навалом. Ісус Христос в заповіді блаженства говорить так: «Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть». Милість – це найяскравіша риса нашого Господа, яка приносить величезну радість тим, хто це усвідомлює. Під милістю Божою ми розуміємо і відчуваємо Його доброту, турботу, благословення, щедрість, яка виражається в матеріальних благах, які допомагають нам щоденно жити, та прощення гріхів через Ісуса Христа. Апостол Павло в післанні до Єфесянам, другому розділі, четвертим-п'ятим віршем говорить такі слова: «Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Спасенні ви благодаттю».
Хочу підсумувати та перевести в практичну площину нашого часу ось ці роздуми. Жертва – це обрядовість, яка має певну послідовність, в якій людині легко бути постійною. В той час як милість завжди потребує нашої уваги, нашої пильності, щоб бачити потреби ближніх людей. На практиці це можна сформулювати приблизно так. Жертва сьогодні – це те, що ми можемо регулярно ходити в Дім Божий. Це те, що в Домі Божому ми можемо мати певне служіння, в якому ми є задіяні. Але коли я спішу в Дім Божий і по дорозі я не проявив милості тій людині, яка потребувала її, то моя ось ця жертва, вона може бути огидою для Господа, якому я служу. Якщо я знаю або я відчуваю, що хтось потребує певної допомоги і підтримки саме в той момент, коли я спішу на якесь служіння і я відкидаю ось те побудження, до якого мене закликає Бог допомогти і проявити милість, і ставлю вищим пріоритетом служіння, то це може бути огидою для Господа, якому я служу. Нехай Господь нас благословить роздумувати над цими словами, де Ісус Христос говорить: навчіться, що то є, милости хочу, а не жертви. І нехай ім'я нашого Господа буде прославлене на віки вічні. Амінь.